Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергове відео, що я купила. Тут одразу буде дві покупки. Перша і ось ця маленька друга. Мені потрібен був металевий дріт для бісероплетіння. Попросили родичі зробити брелок смайлик, а так як дроту не було, то потрібно було піти і купити. Ось така намотка 50 метрів у магазині Акварель коштує 57 гривень. І далі я придбала бісер, щоб нарешті закінчити вишивку від Бісер Арт новорічної іграшки. Я ніяк не можу підібрати жовті кольори на вишивання серденька, тому пішла купувати вже ті кольори, які я бачила. Перший це 88 110, потім 84 110, 97 030, 93 110 і ось такий 08 286. Як їх поєднати, я не знаю. Зараз я вам візьму вишивку, яку я зробила, і покажу, що в мене складність. Бачите, в мене відшите серденько синє, ось тут видно його. Потім я почала відшивати жовте, і на ньому в мене стався ступор. Я не знаю, які кольори взяти. Хочеться, щоб був ось такий блискучий, потім трошки темніший і металізований. Що я тільки тут, бачите, не нашивала на цю роботу, нічого мені не подобається. Ось ці кольори мені не подобаються, бо жовті зливаються, два жовтих, тому я її поки що залишила. Кажу, ще раз набрала ось такі кольори і вирішила, що ну, щось спробую. А потім я зайшла до магазину і придбала ще на вишивку рушника два пакети бісеру 67-300 та один пакетик 50-100. Це вишивати листячко, це вишивати середину квітки. Я так думаю, що той бісер, який я купувала 67-300, він буде такий самий. Саме найголовніше, щоб він був, ось тут яка серединка в нас квадратна? Ні, кругла. Або все-таки квадратна серединка. Погано видно. Так, головне, щоб бісер був однаковий, або прийдеться докуповувати. Ні, все-таки тут квадратна серединка, я бачу, то дозакінчу вишивання нитками і перейду до вишивки пасхального рушника і пасхальної підставки під бісер. Я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.